Всім привіт!
Всім привіт! Мене звуть Ульяна.
А мене Мілана, і ви на каналі Мілуля ТВ.
Мілуля ТВ! Сьогодні у нас буде дуже класна гра. Це вправні мишенята. З ними можна вчити математику, будувати велику гірку.
Я вже відкриваю, але в мене не виходить.
Діставай.
Ой. Тут ще одна картонка.
Тут щось таке. Щось таке. Так, не зрозуміла.
І що воно? Може, ми не з тої сторони відкрили?
Сир.
Ой.
Основа для мишенят.
І наклейки мишенята.
Наклейки. Тут мишенята з цієї сторони з циферками, а тут прості.
Мишенята.
Так, і все. Тут є ось така сир-гойдалка. Ой, куди?
А я вже відклеїла одну штучку, і треба її сюди приклеїти. Подивіться, яка мишка.
Ну що, приклеїмо. Ось така мишенятка. Але з іншої сторони потрібно приклеїти щось з номерами. Наприклад, на цю мишенятку наклею номер 6.
А я на свою наклею номер 1.
Номер 7-1.
<laughs> Максим 1.
Максим 1. Ось так. Тут проста мишенятка, а тут 6.
Я боюсь, я немного пірвала.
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 Так, а я приклею номер 3.
Циферку 1.
Поки що ми приступили тільки до червоних мишенят.
Червоних мишок.
Але я приступлю до синіх і вже наклею мінус.
А я не.
Тихо, тихо, тихо. Що?
Мені треба теж.
Перша гра, в яку ми будемо грати, це балансування. Ми кладемо по черзі, вибираємо мишок, якого кольору у нас будуть. У Міланки будуть червоні, у мене будуть сині.
Червоні.
Ну що, поїхали?
Так, ти йдеш перша.
Я
Клади всередину.
дуже боюсь. Ой, мені дуже страшно.
Ти програла.
А чого як сразу?
Ну, повинна вийти. Давай ще раз. Міланка вже поставила в центр свою мишку, тепер я, вона вся труситься. Мені дуже страшно. Тобі страшно? Є.
Ой, а як? Тоді я зроблю. Ні, ні, все. Є.
Вже три мишки є.
Та впади.
Ні.
А так можна було?
Як?
Ось так.
А як тут можна ставити? Ану?
Не скидай мою.
Game over.
Гра номер 2. Вона зветься вежа. Тут без балансира ми просто ставимо друг на друга ось цих мишок.
О, ні. О, ні. О, ні. О, ні. Ні.
Зараз все упаде.
Game over.
Є, я виграла!
Ще з цими мишенятами можна вчити математику. 10
Наклади просто.
відняти 2 дорівнює 8.
Це чудова гра. Тут можна вчити математику, балансувати та робити різні фігурки з цими мишенятами. Це дуже розвиваюче, нам дуже сподобалось. А ви підписуйтесь обов'язково на наш канал, ставте вподобайки. А на сьогодні у нас все. Дивіться наступне відео. Пока!
Ну, пока.